Масаж розпочинаємо з поглажування. Це самий перший прийом. Легко проводити без зміщення шкіри для того, щоб трошки розслабити м'язи та підготувати людину до більш інтенсивних процедур. Після <coughs> поглажування, коли тіло людини трошки розслабилося, воно більш інтенсивне прийом вижимання. Схоже на поглажування, але більш сильним тиском на тканини. Воно покращує, вижимання покращує лімфоток і забирає напруження з тканин і використовується під час всього масажу, так і поглажування. Тому що коли розминається, м'яз розминається, тоді розігрівається, після цього потрібно вивести звідти продукти обміну, токсини. Далі проводимо розтирання, це найбільш інтенсивний такий прийом зі зміщенням тканин шкіри, підшкірно-жирової клітковини і м'язів. Викликає сильний приток крові до шкіри, до м'язів. Температура тіла піднімається на 5 градусів і вище. Це сприяє покращенню обмінних процесів, покращенню трофіки, живлення тканин. Цей прийом найбільш ефективний при травмах, при роботі на суглобах, наприклад. Забирає застійні явища в тканинах. А зараз після того, як спина розігріта, м'язи трошки розслаблені, починаємо детально проробляти кожен м'яз, кожну зону. Починаємо з поясниці, так само розтираємо. Особливо увагу приділяємо області копчика. Знову проводимо вижимання на найдовших м'язах спини, на м'язах поясниці.
І переходимо до розминання. Це <clears throat> найбільш глибокий прийом, коли ми стискаємо, розтягуємо, здавлюємо м'яз. Його ще можна назвати пасивною гімнастикою для м'язів та судин. Чередуємо з поглажуванням. Коли м'яз розм'ятий, він туди йде посилений приток крові, він розтягується трошки і потрібно розслабити після цього. І трошки розтягуємо поясницю. Поясничні м'язи часто бувають напружені навіть від того, що на протязі дня нагрузка йде саме найбільше на поясницю. Там потрібно розтягнути напружені м'язи, розслабити їх. Далі детально працюємо вздовж хребта. Уважно проробляємо найдовші м'язи спини, ось вони тягнуться від потилиці і аж до низу поясниці. Від їхнього стану залежить і стан хребта, і навпаки, вони повністю підтримуються як корсет для хребта. Точкове надавлювання сприяє, по-перше, розслабленню м'язів, по-друге, знімає больовий синдром, якщо є, і викликає посилений приток крові до м'язів. Чим кращий приток крові поживних речовин до цих м'язів, тим краще живлення міжпозвонкових дисків. Розминаємо найширший м'яз спини. Дуже важливо проробити область біля лопатки, тому що ця частина хребта, грудний відділ, він сам по собі малорухливий. І тут від сидячого образу життя, від малорухливого образу життя можуть з'являтися застійні процеси. Ось тут. І детально розтираємо місця, де відчувається найбільше напруження.
Ці пасивні рухи суглобу покращують еластичність, покращують рухливість суглобу і допомагають розтягнути ці спазмовані участки дільниці саме з найбільшим напруженням. Вони навіть відчуваються під руками, вони втрачають свою еластичність. Це потрібно відновити нормальний стан м'язів. Детально проробляємо місця, де м'язи кріпляться до кістки, в даному випадку до потилиці. Ці місця називаються максимальні точки, і якщо є напруження в м'язах, вони можуть бути дуже болючі. Наприклад, це на потилиці, біля плечового сустава, біля лопатки. Треба старатися максимально розслабити і зняти напруження звідси. М'язи вже розім'яті, розігріті, можна збільшити інтенсивність та глибину прийомів, щоб краще проробити більш глибокі м'язи. І в кінці знову проводимо розтягнення. Зараз розтягуємо м'язи спини і одночасно проводимо вижимання, тому що м'язи вже розм'яті. І закінчуємо масаж поглажуванням, щоб трошки заспокоїти нервову систему, щоб розслабити м'язи. І